Так, друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Ну, не думала, що так швиденько, але депутати наші ж, не покладаючи рук, працюють. Тому я думаю, що вже багато з вас чули, що вже прийнятий 4142 в повному обсязі. Значить, ну, вони, напевно, думають, що українці геть дурні, що ніхто не розуміє, що відбувається. І одна з депутаток з фракції «Слуга народу», значить, дуже таку цікаву тему написала. Зараз я вам зачитаю. Олена Шуляк пише: «Шкідливого та небезпечного азбесту в будівництві більше не буде. Ми заборонили використовувати цей канцерогенний матеріал законопроектом номер 4142. Сьогодні ми ухвалили його в цілому. Це означає заборону використовувати азбест, заборону на використання виробів та матеріалів з його вмістом». Ну, безтолкові, тупі наші депутати думають, що українці теж тупі і не розуміють, що таке 4142 і те, що він за собою несе. Але ми вже бачили, є створена петиція, я її трошечки пізніше виставлю. Ну, ситуація в тому, що чомусь від нас петиції не реєструються, я вже про це говорила неодноразово, але є зареєстрована петиція, значить, де президент має накласти вето на цей законопроект. Закон уже проголосований сьогодні в цілому. Тому ми маємо з вами не полінитися, зібрати необхідну кількість підписів і заборонити цей закон. Тому що самі ж розумієте, що він антиконституційний, що дуже багато всього несе за собою того, що не потрібно українцям. Тому цей законопроект, закон не має права на існування. Ну, скажу вам так, що сьогодні було в них дуже цікаве голосування. Переглядала голосування поіменне, значить, дуже велика кількість депутатів з інших фракцій не голосували, або були відсутні, або утримались. Тобто дуже мало проти, але дуже багато було відсутніх. Тобто люди знали, що буде це голосування, і не прийшли. Тобто всі думали, що якось там воно обмине. Проте «Слуги народу» якось його проштовхнули, там, по-моєму, 338 голосів за. По Вінницькій області наша Борзова отлічилась, така жіночка молодець. Ото думайте, будь ласка, кого ви вибрали, за кого ви проголосували і що тепер голосує вона. Значить, ще хочу нагадати нашим депутатам, тому що ще сьогодні був прийнятий ще один закон. Верховна Рада України заборонила транслювати свої засідання під час воєнного стану. Повідомляє нардеп Ярослав Железняк, рішення підтримав 241 депутат. Наша Верховна Рада чомусь забувається про те, що усі їхні рішення мають бути на користь українського народу і мають бути публічними. Ніхто не може узурпувати владу в Україні і ніхто не може диктувати українцям свої умови гри. Перш за все, депутати забувають про те, що їм делегували повноваження представляти народ на певний період часу. Так як делегували, так можна і відібрати. Чомусь усі вперто забувають про те, що влада в Україні – це її народ, це згідно Конституції, згідно декларації, згідно усіх документів. Народ – влада в Україні. Але для того, щоб не збиратися по 150 разів на рік для прийняття певних законів, то були делеговані ці повноваження депутатам, які чомусь не виконують волю народу, коли народ криком кричить, що він проти 4142, він не хоче цього закону. Як ще пояснювати, не знаю. Певно, якоюсь палицею по лобі одному тріснути десь там, другому десь там тріснути, може, так буде доходити. Ну, я вам скажу, що в будь-якому випадку, так як цей закон, він не конституційний, панікувати нам з вами не потрібно. Нам зараз потрібно виграти війну. Як воно буде далі, далі будемо бачити. Я думаю, що якщо й доведеться кудись вийти на якийсь майдан, то це має бути після війни, тому що зараз, якщо заколотити, я дуже, дуже так наблюдаю за деякими публічними людьми, не хочу їх називати ні блогерами, ні як по-іншому, ну, активними публічними людьми. І я дивлюсь, що вони починають об'єднуватися, але дуже цікаво об'єднуватися. На мою особисту думку, там лобіюються свої власні інтереси. І цим самим народ будуть пробувати виводити на Майдан. Цього зараз робити не можна. Ми неодноразово вам говоримо про те, що для того, щоб щось змінити, потрібно діяти по місцях. Нагадую, 8 числа відбудеться дуже цікавий суд у Літинському суді. Ми скинемо трансляцію з цього суду, що там і як, тому що там хочуть зробити показову справу і нагинати людей по газу. Дуже багато ви мені дзвоните і розповідаєте про ту ситуацію, яка є у кожного з вас, де ходять зараз електрики, де ходять газовщики і ходять всі інші. Як від них відбитися, я вже, чесно кажучи, я втомилася вже розповідати. На сьогоднішній день вас захищає постанова Кабінету міністрів про заборону перевірок і заборону відключення. Все, посилайте їх за кораблеми, тому що й забули, що їх туди можна послати. Ніякі акти, ніяке нічого з ними не підписуєте, ніякі договірні відносини вас не можуть примушувати підписувати. Договір має підписувати на взаємовигодних умовах. Якщо таких немає, значить нікому нічого ви не підписуєте. І примусити до договірних відносин вас ніхто не має права. Щось не так, викликаєте поліцію. Поліція сидить в тилу, не пішла воювати, має працювати.
Чомусь наші чиновники вирішили, що поліція має безпосередньо захищати тільки їхні інтереси. Ні. Давайте будемо повертати поліцію в те русло, в якому вона повинна працювати. Тому що працювати вони повинні на народ України. Тому що саме народу України вони усі давали присягу. Ще дуже хочу вам розповісти такий цікавий законопроект. Значить, прийняли. У Верховній Раді України зареєстровано законопроект, який пропонує звільняти співробітників стратегічних підприємств, які пішли на співпрацю з Росією, тобто за колабораціонізм. Ну, я вам скажу так, хіба в нас Верховна Рада не стратегічне підприємство з кодом ЄДРПО, яке веде господарську діяльність і так далі. Так само Кабінет міністрів. Ну, то ми, як роботодавці, теж маємо право колаборантів звідти звільняти. Я так розумію. Якщо я в чомусь не права, ну, то давайте, виправляйте мене, тому що не можеш в одну сторону в якийсь закон працювати. Повинен працювати для всіх. В нас кожен громадянин України, його обов'язок захищати нашу державу. Ну, я вже про це говорила, що, напевно, наші депутати не громадяни, тому що цей обов'язок на них чомусь не розпространяється. Вони чогось забувають себе в ці списки такі включити. Тільки от проголосувати за таку херню, як 4142, от там вони молодці. Значить, ще раз кажу, стосовно 4142, паніки ніякої не має бути. Пишемо петицію. Ну, і в нас з вами завжди залишається момент, коли комусь десь потім можна буде настукати за той закон. Тому без паніки, без нічого, все нормально. Дивимося на те, що буде відбуватися, і будемо ставити їх на місце трошки по-іншому. Значить, ще хотіла вам сьогодні теж дуже в них такий був насичений день, тому я ще раз наголошую, що, на мою особисту думку, саме в Верховній Раді сидить найбільше колаборантів, які підтримують і розхитують цю країну. А тепер слухайте. Процедура купівлі сільськогосподарської землі спростять. Парламент ухвалив за основу законопроект номер 7532, який спрощує продаж землі для садівництва та ведення особистого селянського господарства. Поки наші хлопці воюють за землю, за суверенітет, то хтось її дуже вправно починає продавати. Ну, про прихватизацію я вам вже говорила, ну, багато чого ж говорила. Все, бачите, все рухається в тому напрямку, в якому вони собі запланували. Тому ми з вами маємо виграти війну, маємо натовкти комусь морду в кінці. Ну, я думаю, що це буде не настільки довго, як запланували затягнути, тому що я думаю, що ви бачите, що успіхи є. Я б зараз хотіла звернутися до командування, тому що є певні нюанси в командуванні. Спеціально говорю тут, для того, щоб була почута. Хлопці, які напередку, мені жаліються, що немає нормальної координації роботи між певними підрозділами. Тобто, якщо це працює артилерія, то вона не має зв'язку з піхотою, ну і так далі. Тому оцю ланку всю потрібно налагодити, тому що дуже багато є таких моментів, коли по наших хлопцях прилітає від наших хлопців. Будь ласка, зверніть на це увагу. Ще раз кажу, майданити нам з вами не треба. Потрібно на місцях наводити лад. Як це робити, ми вже неодноразово показували. Все, що хотіла, все сказала. Стосовно Павла, значить, є така інформація про те, що відкрили касаційне провадження, але відхилили клопотання про призупинення вироку до розгляду касації. Тобто весь цей час він буде сидіти. Хочу також звернути увагу керівників прокуратури, САП, НАБУ, СБУ. Зверніть, будь ласка, увагу врешті на те Закарпаття, тому що ну, там як робилось блядство, так і робиться. Там нічого не змінилося. Там єдине, що тільки Паша перестав те все показувати, тому люди думають, що все добре. А телефонних дзвінків з Закарпатської області я отримую теж дуже багато. І вже, напевно, просто буду публікувати ті відео. Я кожен раз обіцяю, обіцяю, але в мене, ну, я ж думаю, що може якось воно буде по-іншому. І я не хочу людей звичайних підставляти, які мені дзвонять, і ці розмови, які в мене є записані. Я думаю, що ви маєте це зрозуміти, що просто-напросто не хочу підставити тих людей, які мені цю інформацію повідомляють. Тому що ми пам'ятаємо, як на Закарпатті нашим різали шини, ми пам'ятаємо, як скручували колеса, болти на колесах, ми пам'ятаємо, як били машини. Все ми це пам'ятаємо і, думаю, всі українці теж пам'ятають. Тому підставляти звичайних людей я не хочу. Але в мене вже просто не залишається вибору, тому що все те, що було закрите при Павлові, воно знову почало працювати. І оті АЗС-ки працюють, і апаратки працюють, і ліс тирять, і рінчу тирять. Все як було, так і є. Тільки я ж кажу, просто що немає Паші, який все те показував. Тому, хоч я і тут трошечки далі від Закарпаття, але інформацією володію, якось ми будемо щось трохи підрізати ті записи і те все, і якось воно буде висвітлюватись та ситуація, тому що мовчати про те просто не можна. Закарпатські гори і далі продовжують лисіти, і всім до того байдуже. Всі фоткаються, я дивлюсь, по всіх міських радах, по всіх областях, всі фоткаються на фоні гуманітарки. Ну, по ситуації, по запорізькій гуманітарці, я думаю, ви вже бачили, які там цікаві суми вспливають. Ну, але ж ситуація не тільки в Запоріжжі. Дуже багато було питань і по Вінницькій області, де стратегія Гройсмана роздавала гуманітарну допомогу в пакетиках у виді передвиборчої якоїсь кампанії. Люди це все розуміють, тому той ваш дешевий піар, він вже не пройде, і вже потрібно трошечки по-іншому ставитись. У нас минули ті часи, коли керували ради. Зараз мають керувати громадяни. Тому, будь ласка, депутати, нешановні, беріться за голову, бо вам за неї допоможуть взятись. Якось так. Так, друзі, не буду вас затримувати. Далі буде. ГО Доста, разом сила, разом до перемоги. Я вірю в те, що перемога буде дуже швиденько. ЗСУ ми вам дуже-дуже дякуємо. Бережіть себе.